п'ятсот днів, як наша держава тримається і дає гідну відсіч окупантам і показує своїм прикладом, хто тут головний господар. Ну і далі будемо говорити про одну із таких довгоочікуваних перемог, яку минулого року всі чекали із великим трепетом та нетерпінням. Це йдеться про Херсонщину, яка, на жаль, під постійними обстрілами росіян перебуває наразі. От цієї доби окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлю школи у селі Інгулець, територію та будівлі двох приватних підприємств Новокаховської міської громади. По місту Херсону ворог випустив сімнадцять снарядів. Про це повідомив Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації у своєму телеграм. Долучаємо до нашого етеру Олександра Толоконнікова, керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Будемо говорити про п'ятсот днів повномасштабного вторгнення в Україну і про звільнення правобережжя Херсонщини. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, ви після передових загонів Збройних сил України заходили у Давидів Брід, ну а тоді і в сам Херсон. Я хочу попросити вас поділитися своїми першими враженнями у той момент, своїми емоціями, що ви відчували?
Ви знаєте, ми були в той час, і в той час, коли починалось тільки звільнення, були на тих територіях, на п'ятдесяти одному населеному пункті, який був звільнений до цього. На жаль, не могли доїхати довгий час до Давидового Броду. Під'їжджали там до Малої Олександрівки, Великої Олександрівки, яка вже була тоді майже зруйнована, ну, центр так майже не було. І постійно росіяни обстрілювали ці населені пункти. Але коли саме там десятого, одинадцятого ми почали чути про звільнення, про такий стрімкий контрнаступ і звільнення Херсонщини, ми одразу зібрались і поїхали разом з усіма, всією нашою командою, яка була в Херсон. І ви знаєте, я зараз розумію, що найбільший наркотик зараз, і я розумію наших військовослужбовців З С У, коли ви їдете по території і відчуваєте цю емоцію, бачите людей, дітей, які настільки, ну, відкрито радіють нам, що звільнена наша територія. І я, мабуть, хочу пережити це знову і знову, і на лівобережжі, і найближчим часом хочу бути присутнім при цих звільненнях населених пунктів. І коли ми заїжджали в Херсон, там, ну, радість була неймовірна, це така ейфорія. Так, ми зараз тут і під постійними обстрілами, але люди продовжують казати і залишатися тут і казати, ми чекали тут більше вісьми, восьми місяців, поки ви виженете цю, ну, цих росіян е, звідси, і ми нікуди не хочемо їхати, і досі на наші вмовляння про евакуацію люди не хочуть, попри обстріли постійні кожного дня. Тільки вчора дев'яносто один раз вони обстрілювали, близько п'ятисот снарядів прилетіло. На щастя, тільки одна, один, одна людина постраждала, жінка куботравма. Але люди залишаються, люди е, хочуть жити тут, не хочуть виїжджати. Навіть коли руйнується будинок, вони не хочуть виїжджати в інші е, населені пункти, виїжджати, де там дають житло, вони хочуть на цій же землі, на своїй відбудовуватися.
Пане Олександре, попри те, що правобережжя Херсонщини звільнене від російської окупаційної влади, як ви зазначили, що продовжують обстрілювати Херсон і напередодні також, яка взагалі ситуація там а, стосовно а, оперативна ситуація, як поводять себе місцеві люди і наскільки постраждає інфраструктура?
Ви кажете саме про правобережжя, да?
Так.
Яке під постійним обстрілом. Ну, дивіться, ну постійно обстрілюють, постійно обстрілюють і лінії електропередач наразі, але ми продовжуємо відновлювати вже зараз сто вісімдесят сім населених пунктів з електропостачанням з двохсот двадцяти восьми. І хочу ще раз повернутися в день звільнення, коли президент приїхав один із перших сюди, і він нам поставив завдання про те, що необхідно відновити всі комунікації, всі послуги базові, які необхідні для того, щоб люди жили. Поки ще хоч одна людина, херсонець буде, не евакуюється, буде жити тут, вона повинна отримувати всі ці послуги. І коли ми заїжджали, росіяни підірвали всі майже лепи, які вели до населених пунктів, розворували чи підірвали там водо, водоканал і водовідведення, і це все повинно було відновлюватися. І зараз вони продовжують гатити по цим інфраструктурним об'єктам, і такі там населені пункти, як Микільське, які вздовж річки, тільки ми, ну, дуже небезпечно, і ми разом там обленерго і інші обленерго різних областей допомагають нам підключити, вони знову гатять туди. Це дуже небезпечно, перш за все, для комунальників, але люди дуже просять електропостачання. Ми розуміємо, що це необхідно для них, і тому будемо робити спроби для того, щоб знову підключати ці населені пункти.
Пане Олександре, дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, керівник прес прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому включенні.